Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу зібрати для вас невеличку новорічну композицію у горшечку, задекорованому натуральною корицею. Відео є на моєму каналі, якщо цікаво, можете переглянути. Кусочок піноплекса вирізаємо по розміру горшечка і обгортаємо малярною стрічкою з усіх сторін. Для кращої стійкості на дно горшечка вклеюю каштани. Можна взяти будь-які камінці або гіпс, що у вас є і що вам більше подобається. На піноплекс наношу гарячий клей і вклею у горшечок. У роботі буду використовувати природні матеріали, новорічні прикраси, а також штучні гілочки, ялинки або сосни, що у вас є. Маленькі шишечки я фарбую коректором. Це дуже зручно, а також дуже швидко сохне. Так що можете собі взяти до уваги. Далі беремо гілку і ділимо на дві різні частини. Одна довша, одна коротша. Беремо гілочку та що довше, наносимо клей і вклеюємо у піноплекс. Робимо таку задню стіночку вищою, а коротші гілочки будуть на передньому плані.
Після того, як ви зробили загальну форму, маленькими гілочками закриваємо пустоти, а також завдяки ним ми зробимо більш пишну форму нашій композиції. Ну і залишилася найцікавіша частина в нашій роботі – це додати декор до нашої майбутньої композиції. Декор додавайте за своїм смаком, але бажано притримуватись кольорової палітри.
І наостанок додаю штучний сніг. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю творчого натхнення. До нових зустрічей!